Важливо, знаєш, провести паралель саме через поняття культури в спортивній секції. Тому що та сама секція з футболу, вона може мати радикально різну культуру.
Однозначно.
І цю культуру тут важливо просто от в цій темі, як на мене, винести на поверхню те, що за цю культуру несе відповідальність тренер. Типу він задає цей тон, як діти будуть комунікувати між собою, як вони будуть сприймати помилки інших дітей.
Да.
Тому що ж дитяча спортивна секція, вона в принципі сповнена великою кількістю невдалих спроб. Ти ж приходиш вчитися, в тебе там з 10 ударів 9 не виходить спочатку, потім ти цей процес кристалізуєш. Да?
Да.
І якщо типу не закласти в цій культурі, що, друзі, ми тут вчимося, не треба один одного ображати, це буде один контекст. Да? І навпаки, якщо ти такий, та це не я, мені головне показати, як вдарити по м'ячу, а як вони там комунікують, це вже їхня справа. І ми розуміємо, що це дуже зовсім інший контекст. І дуже часто, на мою думку, ну, така перша травматизація, коли люди закривають для себе спорт, от відбувається в цих спортивних секціях, де одні діти несвідомо, умовно, відрізають бажання сюди приходити іншим дітям.